Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав міжнародні ордери на арешт президента Росії Владіміра Путіна, а також уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Бєлової. Їх звинувачують в незаконній депортації населення та дітей з території України до Росії. Володимир Володимирович Путін, президент Російської Федерації, скоріше за все несе відповідальність за воєнний злочин у вигляді незаконної депортації населення дітей і незаконного переміщення населення дітей з окупованих територій України до Росії, згідно зі статтями Римського статуту. Йдеться в повідомленні прес-служби суду. Йдеться про воєнні злочини, які були скоєні щонайменше з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У повідомленні суду зазначається, що існують розумні підстави вважати, що Путін несе індивідуальну кримінальну відповідальність за вище зазначені злочини через безпосередню участь, дії спільно з іншими людьми або ж через неспроможність здійснювати належний контроль над цивільними та військовими підлеглими. Приблизно такою ж є підстава видачі ордеру на арешт Марії Львової-Бєлової, яка з дві тисячі двадцять першого року є уповноваженою Р Ф з прав дитини, за виключенням пункту про неспроможність здійснювати належний контроль над військовими підлеглими. Попри наявність ордера на арешт Путіна та Львової-Бєлової, М К С не має повноважень заарештовувати підозрюваних. Його юрисдикція поширюється лише на країни, які підписали угоду про заснування суду. Росія не є підписантом цієї угоди. Речниця російського М З С Марія Захарова вже повідомила, що рішення Міжнародного кримінального суду для Росії не має значення. Незважаючи на це, у пропагандистів уже знатно підгорає, особливо у головного рупора Кремля Маргарити Симонян. Так, Симонян пригрозила, що Москва може вдарити ядерною зброєю по країні, яка заарештує главу Кремля Володимира Путіна. Так, головна редакторка Russia Today відреагувала на рішення Міжнародного суду в Гаазі, Нідерланди, у справі про депортацію українських дітей окупантами до Росії. Пропагандистка на своєму телеграм-каналі прокоментувала ситуацію в традиційному для Кремля стилі, з погрозами і нагадуванням про те, що Р Ф – ядерна держава. Вона стверджує, мовляв, як тільки російського президента заарештують, по країні, яка зробить це, будуть випущені ракети. Хотіла б я подивитися на країну, яка за рішенням Гааги заарештує Путіна. Хвилин за вісім, чи скільки там складе час підльоту до її столиці, написала Симонян, прозоро натякаючи на червону кнопку. Чомусь вона не звернула увагу на те, що ядерний удар зачепить і самого заарештованого, який буде перебувати в країні, яку атакує Р Ф. А нічого, що Путіна теж, м'яко кажучи, зачепить, запитують користувачі мережі. А Симонян ще тупіша, ніж я думав, яка країна заарештує Путіна? Усі, які ратифікували Римський статут. Питання в іншому, куди цей бункерний щур ризикне тепер полетіти чи поїхати. Це вже питання риторичне в жодну з усіх цих країн. Йому страшно, тож і не поїде, адже заарештують. Коментує заяву пропагандистки український блогер Борислав Береза. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.